Війна змінила життя мільйонів українців, змусивши багатьох залишити рідні домівки. Особливо гостро це відчувають жінки-переселенки. У дитячій публічній бібліотеці нашого міста відбувся захід, присвячений підтримці саме таких жінок через сторітелінг. Бібліотекар Тетяна Нікора нещодавно повернулася з молодіжного обміну за програмою «Еразмус», де вона опанувала інноваційні методи роботи з вразливими категоріями населення. Вона зазначає:
Ми хочемо підняти таку важливу тему на сьогодні, як ментальне здоров'я, особливо українських жінок-біженок, і взагалі жінок-переселенців, дітей, і взагалі людей, які втратили свої домівки і знайшли прихисток в інших домах.
А взагалі часто ви працюєте з такими жінками?
Щодня, тому що дуже багато переселенців, дуже багато внутрішньо переміщених осіб, дітей до нас приходять, навчаються, ми проводимо гуртки, і так, це наша аудиторія, з якою ми працюємо щодня.
Сторітелінг – це не просто розповідь. Це спосіб висловити біль, отримати підтримку та знайти спільний досвід. Присутнім дали прості, але дієві поради, як підтримувати один одного в складних обставинах.
Коли ти спілкуєшся з якоюсь людиною, яка пережила травматичний досвід, або вона має якусь проблему, будь ласка, вислухай її, це перше, що ти маєш зробити. Будь ласка, вислухай її не так просто, та, та, угу, добре, а дійсно почуй, вслухайся в її слова, що вона говорить, підтримай її, можливо, обійми.
Тема ментального здоров'я сьогодні є однією з найактуальніших в Україні. Кожен із нас може стати для іншого тим самим плечем підтримки. Варто лише знати базові правила – вислухати, підтримати та зрозуміти. Такі заходи, як цей, допомагають не лише знайти однодумців, а й відчути, що ми разом здатні подолати будь-які труднощі. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.